СФГ «Квіти Закарпаття» – одне із віддзеркалень днів тих, коли краса на світі під небом квітне, як весняна квітка. Квіти – невичерпне джерело натхнення. Ми любимо квіти, ми живемо ними. Саме тому ми пропонуємо вам найширший спектр послуг, пов'язаних з квітництвом. Ми радимо вам звертатися саме до нас для оформлення святкових букетів, прикрашання весільних автомобілів, оформлення інтер'єрів та екстер'єрів для урочистих мероприємств, оформлення ландшафтного дизайну. Чому до нас? Тому що ми професіонали, визнані на рівні країни. Погодьтеся, адже тільки професіоналу ви довірите вибір вишуканого та ніжного подарунка для улюбленої людини.
Зверніть увагу, наша фірма СФГ «Квіти Закарпаття» володіє ексклюзивним правом дистриб'юторства товарів відомої німецької фірми Бруно Небелунг. Професійне насіння для вирощування квітів, розсада балконних, клумбових та горшкових квітів, сіянці квітів, цибулини квітів, гіацинти, тюльпани, іриси, нарциси, мускарі, крокуси, лілії, далії, гладіолуси, насіння газонної трави, різні види трав для створення чудового газону, хвойні. За допомогою хвойних рослин ви можете створювати свій власний ландшафтний дизайн. Троянди – легкий спосіб надати ландшафту індивідуальності, додати елегантності вашому подвір'ю, створити неповторний стиль. Оберіть будь-який вид цих рослин та придбайте в зручній упаковці. А далі все просто. Посадіть у вибране вами місце, догляньте їх згідно інструкції, отримайте результат.
Ми раді зустріти вас за адресою: місто Мукачево, вулиця Матросова, одразу за ринком Гіт. СФГ «Квіти Закарпаття».